Щоденно криворізькими ліфтами користуються майже півмільйона людей. У межах муніципальної програми продовжуються роботи з капітального оновлення ліфтів. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул провів нараду на мікрорайоні Гірницький. Тут запустили в роботу два відремонтованих ліфти. Загалом цьогоріч оновлено сорок п'ять ліфтів. За планом до кінця року їх буде ще понад півсотні.
Десь в районі тридцяти ліфтів у нас працює в тестовому режимі. Ну і до кінця цього року ми програму, там де сто ліфтів, ми безумовно її виконаємо. І мешканці багатьох багатоповерхових наших будівель будуть мати можливість на таких комфортних, безшумних ліфтах уже працювати.
Ремонт цих ліфтів на мікрорайоні Гірницький було розпочато у квітні. В червні вони запрацювали у тестовому режимі. Підйомні машини удосконалені технічно та пристосовані для людей з інвалідністю, зокрема для перевезення тих, хто має вади зору. Плавний хід, покращений дизайн кабіни і безшумність – суттєві їх переваги. У підрядній компанії розповідають, капремонт передбачає практично повну заміну обладнання.
Лифты производства наше, украинское. Производитель э, Карат Лифт. Вот сегодня это предприятие, оно уже более-менее выходит на европейский уровень по вопросу и качества, и дизайн, и материалы, которые используются. Уже на протяжении шести лет используются там лебедки итальянские, это позволяет как-то более-менее сделать работу лифта менее шумной. Есть там функция аварийной эвакуации. Она заключается в том, что если отключается электроэнергия, то лифт опускается на ближайший этаж самостоятельно, открываются двери, то есть человек уже не ждет, когда кто-то придет и его освободит.
Найбільш задоволені оновленням ліфтів мешканці горішніх поверхів. Пані Катерина живе на дев'ятому. Ділиться, тепер для неї і сусідів не проблема вийти на прогулянку чи у справах, як це було раніше.
Тільки вийти вечором погуляти не можеш, тому, тому що в кого які проблеми з ногами, як і в мене, то тільки виглядали в вікно. Так що ми дуже задоволені.
А в цьому будинку проблеми з роботою ліфта мали мешканці четвертого під'їзду. Тепер, сподіваються, підйомник працюватиме довго і надійно.
Живуть жінки з малими дітьми і пожилі люди, от, які ну, зверталися до мене постійно і питали, коли буде працювати ліфт, бо ходити пішки дуже тяжко.
Ремонт ліфтового обладнання – задоволення не з дешевих. У Кривому Розі ці роботи виконуються коштом міського бюджету. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.